Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Новий державний секретар Сполучених Штатів Майк Рубіо підкреслив, що адміністрація Дональда Трампа зацікавлена у довгостроковому мирі в Україні так, щоб нова війна не розпочалася ані через два, ані, скажімо, через чотири роки. Натякаючи, звичайно, на термін повноважень новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Рубіо також нагадав, що за цю війну Україна сплачує найвищу ціну, говорячи про руйнування української інфраструктури, загибель людей і мільйони українців, які змушені жити у інших країнах світу у зв'язку з війною. За великим рахунком, погляд нового державного секретаря Сполучених Штатів на закінчення війни як на тривалий процес, а не як на епізод, співпадають із тими тезами, що їх висловив президент Російської Федерації Владимир Путін на засіданні із постійними членами Ради безпеки Росії. Путін тоді також говорив, що його не цікавить перемир'я, за час якого Україна буцімто може переозброїтися і підготуватися до нової війни, а цікавить довгостроковий мир. Але ми прекрасно з вами розуміємо, що погляди на довгостроковий мир у адміністрації Дональда Трампа і адміністрації Владимира Путіна відрізняються, м'яко кажучи, кардинально. Для Трампа важливо, щоб війна не просто закінчилася, а щоб Україна зберіглася на політичній мапі світу, принаймні у тих кордонах, які вона може захистити від російської навали. Для Путіна важливо, щоб Україна зникла з політичної мапи світу, а Росія стала політичним гегемоном Європи і контролювала не тільки колишні радянські республіки, але й ті країни Центральної Європи, які були у радянській зоні окупації і впливу після Другої світової війни. І це діаметрально протилежні цілі двох президентів, які навряд чи здатні домовитися між собою про якийсь усталений компроміс. Тоді виникає досить просте питання. А яким чином Дональд Трамп збирається схилити Путіна до компромісу саме на американських умовах? Новий американський президент вже не говорить про закінчення війни за двадцять чотири чи сорок вісім годин. Під час своєї розмови із журналістами він іронічно відгукнувся про свою передвиборчу обіцянку, про яку так багато говорили під час його карколомної кампанії перед виборами президента Сполучених Штатів.
Трамп, як вважає видання Wall Street Journal, надав своєму новопризначеному спеціальному представникові по російсько-українській кризі Келлогу завдання завершити війну за сто днів. Однак видання підкреслює, що зараз немає навіть найменшої ознаки того, що Келлог зможе впоратися із цим завданням. І журналісти вважають, що призначення людини, відомої своєю відданістю Трампу і тим, що вона ніколи не суперечить тим поглядам і тій картині світу, що склалася у голові нового американського президента, є лише першим кроком на шляху до перемовин, які можуть призвести до успіху у невизначений термін, а можуть взагалі і не призвести, адже видання демонструє, що в Росії до намірів Келлога і тих пропозицій, які він висунув Дональду Трампу, ставляться, м'яко кажучи, скептично. А російська пропаганда, яка завжди узгоджує свої дії із адміністрацією президента Путіна, гостро скритиковує генерала Келлога і називає його людиною, яка підтримує Україну і не може здаватися нейтральним посередником у конфлікті. Так що, за великим рахунком, навіть подорож Келлога до російської столиці і можливість його перемовин з високопоставленими російськими чиновниками зараз під знаком питання. Хіба що Путін продовжує сподіватися на так звану хімію у своїх стосунках із Трампом, на те, що йому вдасться переконати нового американського президента завершити війну на власних умовах під час особистої зустрічі між очільниками держав. Ну і тоді, щоб не зірвати цю зустріч і можливості свого впливу на Трампа, Путін може погодитися на візит до російської столиці генерала Келлога і на його перемовини із російськими чиновниками, які все одно практично нічого не вирішують, як втім тепер і чиновники у адміністрації Трампа. Але сподіватися на хімію – це, я б сказав, марна справа у політиці. Згадаємо, що і президент Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році сподівався, що йому вдасться переконати президента Путіна завершити війну і не готуватися до нових нападів на нашу країну. І це ілюзорне сподівання поділялося аж сімдесятьма трьома відсотками виборців Зеленського, які проголосували за можливість відновлення перемовного процесу із агресором, що затято продовжував готуватися до знищення української держави.
Так багато люди сплачують за емоції. І може добре, що зараз президент Російської Федерації, а не ми з вами, знаходиться у цій самій ілюзії, в якій знаходилися мільйони наших співвітчизників напередодні жахливої війни, що розпочалася у лютому дві тисячі двадцять другого року. Адже ми вже розуміємо, що на президента Владимира Путіна під час його зустрічі із президентом Дональдом Трампом чекає прикра несподіванка. Та сама руйнація ілюзій, яка завжди очікує на людей, нездатних реалістично оцінити кордони власного впливу і бажання співрозмовників. Але тут виникає інше, досить важливе питання. А які інструменти є у Трампа, щоб примусити Путіна погодитися на власні умови, хоча б припинення вогню? Ніяких нових інструментів у нового президента Сполучених Штатів немає, тому що Трампа обрали на посаду очільника американської держави, а не на посаду якогось неймовірного чарівника. І він має саме ті інструменти, які мав і використовував його попередник Джо Байден. Але якщо йти шляхом посилення санкцій, підтримки України і переглянути питання її євроатлантичної інтеграції, то принаймні можна сказати, що за свою каденцію, за наступні чотири роки, Трамп може створити певні умови для успіху. До речі, про можливість посилення санкцій проти Російської Федерації Трамп вже став говорити, коли його прямо запитали, наскільки вірогідним є такий процес, якщо Путін не погодиться на якісь поступки чи перемовини. І я б сказав, що це один з перших кроків у правильному напрямку, який робить новообраний американський президент в перші дні своєї роботи у Білому домі. Починається важкий шлях до реальності, подорож, до якої Дональд Трамп був, очевидно, не готовий. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!